Добрий день, друзі! Хочу сьогодні вам зняти відгук про е, фірму з насінням, але проти насіння я не маю зовсім абсолютно нічого. Тільки вчора на пошті отримала від них насіння і цибулькові квіти, які замовляла. Мабуть, е, мабуть, є питання у мене до цибулькових е, квітів, не до насіння. Фірма «Професійне насіння». Ось, можливо, хтось бачив, використовував. Якщо бачили і використовували, діліться, будь ласка, своїми враженнями. Для мене це важливо і е, тим людям, які слідкують за мною, е, теж буде доречно. Так от, що я маю е, до цієї фірми? Особливо нічого. Професійне насіння я купляла в них раніше. До насіння не маю ніяких е, претензій. От як і вибирала, так і є. Виробник Нідерланди. Тут що Польща. Це мені поставили подарунок, бурячок, ось, Дельфініум, Німеччина. Ну, загалом насіння в них добре. Запаковано воно правильно, все добре, всередині фольга, воно не про, не відвогає в нього. Ну, коротше, в насіння все добре. Спробую, ось я взяла декілька пачок суниці, хочу її посіяти в селі. В себе спробую їх посіяти для того, щоб побачити тут схожість, яка буде схожість насіння. От, але маю питання не до цього, а замовила ще нарциси. У нарцисів все добре, цибулинки нормальні, ось вони будуть проростати, але подивіться на ось це. Розумієте, суть в тому, якби я це вибирала і купляла десь в Епіцентрі, в Велмарті чи ще десь, де продають рослини, то я розумію, що я б собі ось такого не вибрала. Ну, ось. І думаю, що професійне насіння не відіслало б якомусь відомому блогеру ось, ось таке ось. Ну, типу, це здорова цибулина, ну, я щось не розумію. Професійне насіння ви або знімаєте таке з продажі, або якось в, в цьому в описі пишіть, що це хворі цибулини. Тому що це ось накладна від п'ятого лютого, будь ласка, це я не розумію, я її вчора забрала з... Е, е, я розумію, що воно виросте, але я чесно навіть не хочу з ним гратися, тому що воно заразить ґрунт і що з нього буде, я не знаю. Ну, можна протруїти, про... Та, вони виростуть, ці цибулинки, вони, може, може і будуть гарні, ну, подивлюся, але це просто сумно. Я б собі таке не вибирала і я б таке не відсилала людям по пошті. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Робіть висновки. Напишіть мені, будь ласка, відгуки ваші про саме насіння. Я не буду вже говорити про цибулькові, тому що цибулькові тут все зрозуміло. Напишіть відгуки про насіння. Як у вас враження з насінням? Я, наче, в мене все добре було з насінням. Подивлюся ще по схожості сунички. Ось, думаю, що все буде добре. Напишіть ваші відгуки стосовно насіння, бо цибулькові то без, це безглуздо, я розумію. Напишіть, будь ласка, я буду вам рада. До зустрічі!